Сталося з георешоткою за рік використання? Давайте подивимося. Потому що отсевом хреново засипати, я вам зразу кажу. Бачите, воно збилось, получається грязь. Надо щебнем. Опа. Все чудово, все прекрасно. Вона ціла. Зима пройшла. М, На морозі була, на сонці лежала. І що? Все прекрасно. Все прекрасно. Тобто, якщо для газона вам треба, ось, будь ласка, можете брати. Це у нас Аліана, українське виробництво. Е, о, шпилька. Детська, походу. А, а є у нас польська InovGreen. Зараз будемо застеляти вместо української, будемо застеляти польську. Диви, яка вона, наскільки ця грубецька йде, бачиш? Наскільки ця грубецька. Оце зараз тут вирівняємо все гарненько і застелимо. І тут щебнем засипемо, і буде ідеально. Ех, потім побачите результат. Зараз воно таке все страшне, да, таке вообще не інстаграмне, скажімо так. А застелимо і потім побачите, як воно прикольно буде, класно виїжджати, виглядати. Витримує польська InovGreen, витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр, коли вона буде засипана. Тобто фурами, тракторами можна їхати, можна сміло брати її на паркінгі десь, що машини будуть їздити, фури, фури, трактора, і все витримає.